Вітаю тебе на моєму YouTube каналі. В цьому відеоролику я тобі покажу, як пройти тестнет від Starknet та претендувати на ретродроп токенів. Покрокова інструкція від А до Я в цьому відеоролику. Жирний лайк авансом, а ми поїхали. Якщо ти тільки перший раз бачиш мій відеоролик про Starknet, я тобі рекомендую зайти на мій YouTube канал і глянути відеоогляд, взагалі, що таке Starknet. Давайте коротко по порядку, не будемо це все затягувати, зразу приступаємо до дій. Спочатку нам потрібно встановити гаманець ArcNet. Нажимаємо сюди і нажимаємо відкрити. Під цим відеороликом буде посилання на мій телеграм-канал. І в моєму телеграм-каналі цей пост зі всіма посиланнями буде. Встановлюємо наш гаманець. Нажимаємо сюди, нажимаємо додати розширення. Після цього нажимаємо створити новий гаманець. Нажимаємо сюди і нажимаємо сюди. Зі всім ознайомлюємося, нажимаємо далі. Після цього ми придумуємо наш пароль і нажимаємо створити аккаунт. Нажимаємо Фініш. Все, ми аккаунт успішно створили. Після цього я рекомендую зайти в наш гаманець ArcNet X. Після цього нажати настройки і нажати сюди. Після цього ми вводимо наш пароль і нам вибиває нашу сід-фразу. Обов'язково її зберігаємо в нотатках, щоб її не загубити. Після цього, як зберегли нашу сід-фразу, можемо приступати до наступних дій. А саме нам потрібно перегнати ефір з ERC20 у Starknet. До цього нам потрібно спочатку поповнити наш MetaMask на $100. Можна проходити цей тестнет з $50, з $60, але я рекомендую проходити, в кого є $100, рекомендую завести $100 і проходити з 100 баксами. На комісії плюс-мінус ми втрачаємо до $25. Все решту ми виведемо назад. Токен ефір я рекомендую купляти на біржі BingX. На цій біржі дуже малі комісії, бонусна ссылка на реєстрацію на біржу BingX я залишив в описі під цим відеороликом. Мої USDT вже є на біржі BingX, тому я показувати, як заводити гроші на цю біржу, я не буду, а хто новачок і хто не знає, справа в кутику в підказках буде відеоролик або під цим відеороликом в описі буде відеоролик, як поповнити біржу BingX. Після цього наводжу спот і нажимаю спот. Тут зліва, де є біткоін USDT, нажимаємо сюди і вибираємо ефір USDT. Далі після цього звертаємо увагу, якщо у вас тут не буде грошей, Беремо там, де є ваші гроші. У мене це буде рахунок для фінансування. Нажимаємо ринок, будемо купляти по ринковій ціні. Нажимаємо повністю на 100 USDT і купляємо наш ефір. Все бачимо, що наш ефір успішно куплений. Заходимо на мої активи, нажимаємо мої активи. Після цього нажимаємо вивід коштів. Валюта ми вибираємо ефір, мережа ERC20. Звертаємо увагу, що саме в мережі ERC20 комісія чуть-чуть більше, ніж 1 долар, так як якщо взяти для порівняння Binance і той самий Bybit, там комісія мінімум 4 долара. Тим самим ми економимо вже 3 долара на комісії. Нажимаємо сюди, заходимо в наш MetaMask та копіюємо нашу мережу, в якій MetaMask ми будемо скидувати гроші. Вставляємо, жмемо всю суму і нажимаємо вивід коштів. Нажимаємо підтвердити, зі всім ми ознайомилися і виводимо наші кошти. Робимо підтвердження, щоб наші гроші вивелися на наш MetaMask. Після цього, як вивели наші кошти, нажимаємо на наш MetaMask та очікуємо надходження наших грошей на MetaMask. Все бачимо, що мої кошти успішно прийшли, переходимо до наступних дій. А саме, нам потрібно протестувати мости, які дозволяють переносити ефір з ERC20 до мережі Starknet. Це найголовніші дії, які можуть тільки бути. Ну і в цих мостах ми будемо платити на комісію найбільше грошей. В першу чергу тестуємо основний і офіційний міст Stargate. Нажимаємо на нього і відкриваємо цей міст. Після цього ми заходимо на головний міст, далі гортаємо мишкою до кінця і нажимаємо ОК, те, що ми ознайомилися з цим. Після цього тут зверху ми підключаємо наш гаманець MetaMask. В MetaMask ми даємо підтвердження, нажимаємо далі і нажимаємо під'єднатися. Після цього ми під'єднуємо наш гаманець ArcNetX. Після цього також даємо підтвердження з нашого гаманця. Зразу звертаємо увагу, щоб у вас зверху була мережа Ethereum, знизу була мережа Starknet. Якщо ви поповнили також на 100 доларів, тоді переганяємо ось таку суму 0.012 ефіра і нажимаємо трансфер. Бачимо комісію в розмірі 13 доларів. Ми її ніяк не зменшимо і, на жаль, нам потрібно буде підтвердити. Можливо, трошки почекати, і комісія з 13 доларів впаде до 6, 7, а то й 5 доларів. Але я чекати не буду, тому буду платити за комісію 13 доларів. Тому нажимаю підтвердити.
Очікуємо тепер, коли наші гроші перейдуть до Starknet. Нажимаємо Close. Після цього ми можемо відкрити наш гаманець ArcNetX і очікувати на прихід наших грошей. Гроші в Starknet будуть відображатися не зразу. Потрібно трошки почекати. Це може зайняти 5 і 10 хвилин. З цікавого ще в цьому мості те, що ми можемо перевести не тільки ефір, а саме Polygon, Arbitrum та Оптимізм. Но важливо зробити це з основної мережі, тому що, в принципі, мережа Starknet живе для того, щоб полегшити транзакції, пришвидшити їх, зробити дешевші конкретно для мережі ефіріума. Важливо вивести гроші саме з цього моста, так як це основний міст Stargate. Бачимо, що мої кошти вже оновилися. Нажимаємо ось таку незначну суму і нажимаємо трансфер. Очікуємо підтвердження нашого гаманця. Якщо гаманець не буде шукати, це помилка саме в гаманці ArcNet, тому цю транзакцію, перевід коштів з гаманця ArcNet копійки переводимо в наш MetaMask вже не сьогодні, а завтра або післязавтра, коли буде змога перегнати наш ефір назад в MetaMask. Нажимаємо Confirm. Якщо транзакція не вибиває, ми можемо нажати на наш гаманець. Після цього тут в кутику нажати сюди, і тут де є трансфер, нажати сюди, і виб'є час, коли наші токени прийдуть в наш гаманець, коли ми зможемо їх заклеймити через 12 хвилин. Звісно, ми через 12 хвилин, не через 24 години, вернемося до цього сайту, а саме переходимо до наступних дій. Далі ми переганяємо наш ефір з мережі ERC20 у Starknet на Orbiter Finance. Після цього підключаємо наш гаманець MetaMask, тут нажимаємо ефір, знизу ми вибираємо наш Starknet і підключаємо наш гаманець. Також будемо переводити частину ефіріума, а саме 0.012 ефіра. І нажимаємо Send. Нажимаємо Confirm and Send. І цю всю двіжуху ми підтверджуємо в MetaMask. Вже бачимо, комісія не 13 доларів, це міст, який бере трохи менше комісії. Бачимо в декілька разів і нажимаємо підтвердити. Також очікуємо підтвердження на нашу транзакцію. Виводити гроші з Starknet іменно через цей міст Orbiter я не рекомендую. Нам просто потрібно завести з цього моста Orbiter саме в Starknet. Назад виводити іменно через цей міст можемо не виводити. Будемо виводити всі гроші назад саме в офіційному мості Stargate.
У мене вже пройшло більше 15 хвилин, транзакція ще не пройшла, гроші мої з ефіру ще не поступили в Starknet, тому я цього сайту не закриваю, а переходжу до наступного завдання. А саме я тестую на сьогодні останній третій міст Layer Swap. Нажимаю на нього та відкриваю цей міст. Після цього нажимаємо Launch App. На цьому мості нам потрібно зробити свап іменно cross-chain, обмін. В першій вкладці ми вибираємо наш Ethereum, в другій вкладці ми вибираємо наш Starknet. Тут ми підключаємо наш гаманець MetaMask. Нажимаємо далі та даємо підтвердження нашого гаманця. Тут ми під'єднуємо наш гаманець ArcNet X. Також даємо підтвердження, конектнемо наш гаманець. Після цього нажимаємо сюди. Тут вводимо суму 0.017 ефір і нажимаємо Swap Now. Після цього нажимаємо сюди та в MetaMask даємо підтвердження і нажимаємо підтвердити. Зразу звертаємо увагу, що комісія в цьому мості найдешевша, і нажимаємо підтвердити. Все, тепер очікуємо підтвердження нашої транзакції. Ми можемо перейти назад в наш основний міст, підключити гаманець ArcNet, а точніше прийняти наші токени в гаманець MetaMask. Дивно, але поки кнопки Claim немає з Starknet в Ethereum, щоб я міг заклеймити свої токени, тому просто пропускаю цю вкладку і вертаюся в Orbiter Finance і бачимо, що моя транзакція успішно пройшла. І просто чекаємо на підтвердження третього моста. Нажимаємо на наш гаманець ArcNet і очікуємо приблизно 17 хвилин, поки наші всі кошти пройдуть до нас. Все, бачимо, що мої гроші прийшли на наш гаманець. Тим самим ми виконали найголовніші дії на сьогодні в мережі Starknet. Але ця транзакція, останній міст, переробляв мою транзакцію більше 30 хвилин. Далі ми переходимо до наступних дій, а саме свапаємо та додаємо в пули ліквідності. Переходимо на першу свапалку 10K Swap. Нажимаємо і нажимаємо відкрити. Після цього зверху ми конектнемо наш гаманець ArcNet X. Після цього в гаманці ми це все конектимо і підв'язуємо. І нажимаємо хрестик. Тут нам потрібно буде обміняти наші ефіри на USDC. Тут нажимаємо USDC і тут, де вписувати суму, будемо обмінювати на 13 доларів. Нажимаємо Swap і нажимаємо Confirm Swap. Після цього це все в гаманці ми підтверджуємо, нажимаємо Confirm Swap.
Все, бачимо, що наша транзакція успішно обробляється. Ми можемо нажати сюди і нажати сюди і побачити, через скільки наша транзакція пройде. Наша транзакція пройде через 9 хвилин. Далі, щоб просто не чекати, ми можемо зайти на наступну свапалку, а саме на MySwap, нажати на неї, відкрити цю свапалку, перейти на цю свапалку, також під'єднати наш гаманець ArcNetX. В гаманці ми це все також під'єднуємо. І тут ми також будемо свапати наші USDC. Так само ж там 12-10 штук. Я буду свапати 12 штук. І нажимаю Confirm Swap. Після цього нажимаю Confirm. Все, бачимо, що другий обмін я створив, нажимаю сюди і нажимаю сюди. І можемо побачити, що в мене вже грузить дві транзакції. Ця друга транзакція займає близько 8 хвилин. Можемо перейти на третю свапалку, на JediSwap, також цю свапалку відкрити і свапнути також наші токени, і потім вже додавати в пули ліквідність, ну і в цьому всьому роді. Відкрили цю третю свапалку, вона вже з цікавих. Нажимаємо Launch App. Після цього тут ми це все підтверджуємо. Зверху ми підключаємо наш гаманець і вибираємо ArcNetX. Після цього також ми це все в гаманці підтверджуємо. Тут, де є ефір, ми залишаємо, тут ми вибираємо токен USDC. Будемо також міняти на 12 доларів. Після цього нажимаємо Swap і нажимаємо Confirm Swap. Після цього ми даємо підтвердження в нашому ArcNet. Після цього можемо подивитися, скільки наша транзакція також буде йти. Нажимаємо сюди. Бачимо, що ця транзакція також приблизно буде йти 9 хвилин. Повертаємося на першу транзакцію, бачимо, що ця транзакція вже буде займати близько 6 хвилин. Тому ми зразу тим самим взаємодіяли з трьома свапалками, і ми обміняли тут 12 доларів, тут 12 доларів і тут також 12 доларів. Тим самим ми очікуємо і далі в цих дексах ми будемо додавати в пул ліквідність. Все, бачимо, що моя транзакція успішно пройшла. Вертаємося на нашу свапалку 10K Swap і бачимо наш баланс. Зразу можемо глянути, що не тільки наша ця перша свапалка обробила нашу транзакцію, а саме ще й друга свапалка також обробила нашу транзакцію. Тим самим ми зекономили час. Далі нажимаємо Pool, далі ми вибираємо ефір USDC і нажимаємо Додати пул ліквідність. Будемо додавати взагалі копійочку і нажимаємо депозит. В цих пулах нам потрібно бути максимально активними.
Неважливо, скільки ми залочимо, чи ми залочимо 1000 доларів, чи ми залочимо 5000 доларів. Нам потрібно бути максимально активними, тому ми вносимо гроші в пул, і через тиждень, 2 тижні часу ці гроші з пулу ми будемо забирати. Тепер здаємо назад, заходимо сюди. Також можемо побачити, що наша транзакція успішно грузиться. Через 8 хвилин мої токени будуть застейкані в пулі. До цього ми вернемося. Переходимо в другу свапалку, де ми також успішно гроші свапнули, і нажимаємо пул. Якщо вас пише, так як в мене, No account, просто оновлюємо нашу сторінку. І бачимо, що наш гаманець успішно підтягується. Тут також нічого не видумуємо, зверху ми вибираємо ефір, знизу ми вибираємо USDC. Тут ми також вводимо кількість 10 центів і додаємо пул ліквідність. Очікуємо і нажимаємо Confirm. Після цього бачимо, що йде наша транзакція. Можемо нажати сюди і нажати також сюди і глянути, через скільки хвилин наша транзакція буде успішна. Після цього ми можемо зайти на наш третій DEX. Бачимо, що наш ефір ще не обмінявся на стейблкоїни, тільки спрацювали дві свапалки. Зайдемо сюди і бачимо, що лишилося менше 40 секунд, і наші ефіри обміняються на наші USDC. Після цього ми також будемо додавати в пул ліквідність. Очікуємо нашу транзакцію на поступлення наших USDC. Все бачимо, що наша транзакція успішно пройшла і наші токени успішно поступили нам на гаманець. Далі нажимаємо також пул, нажимаємо сюди, тут є ефір, ми нічого не чіпаємо, тут ми додаємо токен USDC. Також, як всюди, ми додаємо по 10 центів. Нажимаємо сюди та підтверджуємо нашу транзакцію. І в MetaMask все це діло ми також підтверджуємо. Нажимаємо Pending і також можемо подивитися нашу транзакцію, відслідкувати, через скільки хвилин наша транзакція пройде. Після того, як ми занесли в пул ліквідність наші гроші на третій площадці, на другій площадці і на першій площадці, ми просто очікуємо, щоб наші гроші додалися в пул ліквідність, і далі ми будемо приступати до наступних дій. Все бачимо, що на нашому першому дексі на 10K Swap наші токени успішно додалися в пул. Нажимаємо Мій пул, Якщо не відображають наші токени, то ми просто оновлюємо нашу сторінку і наші токени обов'язково повинні підтягнутися. Все бачимо, що наш пул відображається, ми можемо їх зразу вивести. Виводимо 25%, але не спішіть зразу виводити, а виведіть свої токени через тиждень. Розтягніть цю всю насолоду і ці всі активності впродовж довшого часу. Відповідно, чим ми більше взаємодіємо і довше з площадкою використовуємо мережу Starknet, тим більше нам можуть насипати. Тому я рекомендую зараз ці гроші не виводити, а вивести за тиждень, за два. Припустимо, на першому дексі ми виводимо за тиждень. Тоді ми переходимо до наступного дексу. Якщо наші токени успішно пройшли, ми можемо нажати подивитися, скільки ще 3 хвилини 33 секунди. Після цього, як наші токени успішно прийдуть, знизу буде відображатися наш пул. З цього пулу ви можете вивести вже не за тиждень часу, а за 2 тижні часу. Раз в тиждень робите активні дії, саме виводите гроші з пулу ліквідності. Все бачимо, що наші токени успішно додалися в пул ліквідність. Ми нажимаємо Withdraw і також можемо вивести суму, яку ми бажаємо. Виводимо суму за тиждень або за два. Переходимо до наступного третього дексу, це до GD Swap. Все бачимо, що також гроші в пул ліквідність додалися. Ми нажимаємо на цей DEX, ми нажимаємо пул, опускаємося донизу. Якщо в нас пул не відображається, ми просто беремо та оновлюємо нашу сторінку. Тут ми це все підтверджуємо. І бачимо, що наші гроші додалися в пул ліквідність. Після цього також ми можемо їх забрати, але я рекомендую зразу не забирати, а забирати з цього пулу за 3 тижні. Після цього нажимаємо ZAP. Ця функція в мене недоступна, це також пул, але трошки інший. Якщо у вас ця функція буде доступна, ви обов'язково кладете також сюди USDC до ефіру, також 10 центів. Після цього, як ви виконали абсолютно всі ці дії, які виконав я, я рекомендую кожному проганяти як мінімум раз в 2 тижні хоч би одну транзакцію на цьому або на іншому дексі, щоб ваш гаманець в мережі Starknet був максимально активний. Після цього ми переходимо до наступного завдання, а саме купляємо, продаємо та створюємо NFT-шки. Ці сайти, вони зараз на даний момент не працюють, обов'язково вийде частина друга, та я покажу, як купити, продати та створити власне NFT. Так як четвертий пункт не працює, ми йдемо до пункту п'ятого, купляємо домен тут, нажимаємо сюди.
Ми попадаємо на офіційний Starknet ID. Після цього ми нажимаємо Launch App і під'єднуємо наш гаманець ArcNetX. Після цього, як підключили наш гаманець, ми нажимаємо My Identities. Після цього нажимаємо плюс, і в нашому гаманці ми це все підтверджуємо. Якщо я не помиляюся, ми клеймимо одну NFT-шку і нажимаємо Confirm. NFT-шку ми заклеймили. Тепер просто переходимо в наш ArcNetX і можемо подивитися, скільки наша транзакція буде проходити. Нажимаємо сюди, тут є Mint, нажимаємо на цей Mint і бачимо, що наша транзакція буде йти близько коло 6 хвилин. Поки ми очікуємо, коли наша транзакція пройде, ми вертаємося до третього пункту, переходимо на любу з цих дексів і всі ці USDC, які ми міняли на всіх цих трьох дексах, ми будемо назад свапати в наш ефір. Я переходжу на Jedi Swap. Ви можете взаємодіяти зовсім з іншим дексом, без різниці. Тут, де є ефіріум, ми нажимаємо USDC, тут, де є, нажимаємо ефір. Після цього я рекомендую 1 долар або от 65 центів залишити для майбутніх свапів. Тому я буду свапати тільки 36 доларів і нажимаю Swap. Після цього нажимаю Confirm Swap та в гаманці я це все підтверджую. І тепер просто очікую на підтвердження моєї транзакції. Можу її також відстежувати. Все, бачимо, що близько 5 хвилин і мої USDC обміняються назад в ефіріум. Це нам обов'язково потрібно, так як на Starknet ID ми будемо мінтити домен, і на цей домен ми будемо витрачати близько 15-10 доларів. І на цей домен нам потрібен саме ефір. А зараз ми просто очікуємо на те, щоб наш ідентифікатор був заклеймений, наша ця NFT-шка. Все, бачимо, що наш ідентифікатор успішно заклеймився. Після цього ми вертаємося назад і тепер ми будемо створювати наш домен. Нажимаємо сюди, в пошуку пишемо ім'я, яке ми будемо клеймити. І нажимаємо пошук. Дивимося, чи це ім'я зараз є вільне. Бачимо, що ім'я є вільне. Після цього тут, де є 3, ми нажимаємо 1, це роки, наскільки цей домен буде активний. Хватає на один рік заклеймити, більше не потрібно. Після цього ми нажимаємо сюди і вибираємо цей ID, який ми щойно були мінтили. Після цього нажимаємо сюди. І в нашому гаманці ми це все підтверджуємо і нажимаємо Confirm. Все, також нажимаємо Close. Після цього ми можемо зайти також в наш гаманець, знизу нажати Нажати сюди і відслідковувати нашу транзакцію. Бачимо, що через 8 хвилин наша транзакція, наш домен успішно буде заклеймений. Все, бачимо, що наша транзакція успішно пройшла. Вертаємося назад, оновлюємо нашу сторінку і бачимо, що мій гаманець замінився на мій домен mishafyk. Це всі дії на даний момент по Starknet. Виконавши всі ці дії за мною, ти точно будеш претендувати на жирний ретродроп токенів. На рахунок цих двох завдань, де ми купляємо, продаємо та створюємо своє NFT, наразі ці сайти не працюють. Але це нічого страшного, ми обов'язково взаємодіємо з мостами, а саме з офіційним мостом Stargate. Іменно стараємося на цьому мості зробити чим побільше свапів. Я думаю, що це буде один з критеріїв нарахування дропу. І не забуваємо свапати свої токени на свапалках, на яких ми сьогодні свапали. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту. Якщо в тебе ще немає аккаунту на біржі BingX, зареєструвавшись за моїм реферальним посиланням, в тебе буде дуже багато переваг. А саме, в тебе будуть скидки на комісії 25%. Ніхто з блогерів не дає таку скидку, як даю вам я. Плюс в тебе буде шанс отримати бонуси до 5000 USDT та унікальні airdropи для моїх користувачів. І найсаме головніше — це особиста допомога від мене по біржі BingX.